Привіт! І тут така непланова у нас виходить розпаковочка Datsun Elite шістдесят чотири. Хотів десь відкласти на потім, але, але, але. Давайте вже відкривати цю штуку і подивимося на машинку. От, по коробці тут ззаді хоч щось понаписували. Багато всяких спонсорів. Ну, машинка виглядає класно. Цікаво, чи воно дійсно так всередині. Так, коробочку я порізав. Можна діставати. Ось такі залишки. Чик, виїхав наш pandem Datsun. Ну, так, беремо в руки, ну, нормальний Hot Wheels. Не дуже важкий, але металевий. Так, зразу перша штука — це його оцей розвал. Та, ну, колеса якось трошки рухаються. Не то, щоб сильно, але якийсь мінімальний в них рух є. В задніх ніби трошки більше. Ну, окей, так. Розглядаємо, що тут у нас цікавенько. Ну, давайте зразу зазумимося. Решітка радіатора промальована, фари окремі пластмасочки. Так, знизу тут що у нас? Тут все намальовано. Намальовано, трошки криво, трошки рівно, ну окей, да. Тут напис є на фендері цьому. Колесо. От колеса класно виглядають такі. Прозорі диски, походу. Так. Ну, прозорі, не прозорі, а з дірочками. Так, якщо не помиляюсь, вони діряві. Мали бути діряві. Так, резина знімається. Диски всередині так само золоті. Good. Збоку. Ну, дзеркал нема. Нічого страшного. Вже всі звикли. Логотипчик Hot Wheels, написи Rocket Bunny Racing, Toyo Tires. Помальовано все. Задні фари так само пластмасочки наклеїли. Вихлопна — це метал разом з низом іде. З другої сторони, ну, то саме. Так, що тут ще цікаво? Ага, тут в капоті ці дірки, під ними окремо запчастинка така сама, як радіатор. Щітки склоочисника у нас є. Салончик, ну, салончик навіть зробили. Кермо там доволі нормальне. Ну, салон так погано видно. Ось що ще цікавого знизу. Знизу ця вся вихлопна система, це додали окремою деталькою. Ну, знизу що у нас видно? Тут мотор видно, тут бензобак, напевно. Така штука. Ну і моделька їздить навіть з тим своїм негативним розвалом.
Ось так виглядає її розвал. І колеса такі крутяться. Ну, нічого так. Прикольно вийшло в них. Шкода, що тут нічого не відкривається, звичайно, але, але. Ну, там бачу відео є, хтось вже розбирав цю штуку, ну, чесно кажучи, зроблено там так халявненько. Кожне колесо окремо, то от така от моделька від Hot Wheels Elite. Ну, ну, це все. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, враження. І до наступних відео. Мирного всім неба. Так, виріш... вирішив ще перевірити, чи вона рівно буде їхати. Ну, в принципі, рівно їде. Плюс-мінус. Того, ну, окей. Нічого така машинка.